Привіт всім, ви на каналі SKLEP.
Оу, яй-яй-яй. Це капець. О, файна карта. О, сюди можеш скочити, аби далеко не летіти. На тако саме ліпше, зразу скакати. Запушили, все, значить ми довго пограємо. Не запушили, значить наступно. А то деколи летимо десь в кінець. Півгодин сітарим. Так, ну тут буде недольот, напевно. А хоча, може, й долетимо. Не, може долетимо. Щось з нами нікого, справа є хтось. А, тут купа народу, певно, буде. Яй-яй, дивись. Щось я там твори. Все, у нас супер, у нас нікого. Там ззаду є купа. Є де затаритись, слухай. Машина, щось машини не видно. От, машина мінус. Південноамериканська мапа, ага. А ну, прямо в гараж. Ах, трошки не попав. Дратва де? Дратва вище. Супер.
Віктор пилосос, все. Сюда. Чекай, це шістерка? Так, шістерка. У Віктор 6 хп мало. Так, ще малий приціл і все. І ракетниця. Все. Каряка мені вже, точніше, цієї фігні драгунова не треба. Свою пушку я не йшов.
Ой, тут 2.6х і 1.8х треба комусь?
Ну, 8х би взяв, ніфіга собі ти не йшов знахідку. Вони спеціально там поставили, бо знають, що туди ніхто не лазить. Та йо-моє. Ай, красота.
Все, треба шукати машину і тікати звідси. Блін, був би аварійний. Що?
Автомата ніхто не бачив?
Якого?
416 або АУХ.
Аук є тут. 416-го не бачу, другого.
Там компенсатор, якщо комусь ще треба.
Угу. Я проснувся, ти дивишся, ти досі граєш. А ти що спиш? Або, точніше сказати, що проснувся, як ти мав спати до рання вже. Не чув, сталкери, не чув. Але може і таке бути. Наших визнають по всьому світу. Так що вони можуть бути в різних куточках нашої планети. 220 патронів замало. Блін, з машиною проблема, машини щось взагалі не видно. Мама голосно дивилася Мастер-шеф. Ага. А то що він ще йде той Мастер-шеф? Я думаю, його вже нема. Я давно не бачу.
Ой-ой, як то їхати далеко.
Та взагалі капець. Ну, зато поки доїдемо, ти менше людей буде. Диви, нема машини. Є. Все, є автобус, їду по вас. Там, в принципі, ще є цей. Дача, але вже.
Ну тут ще парашутисти падають щось.
Де вони, де впали?
На оранжевій. Ну десь туди трошки далі.
Ніфіга собі. Він йде щосуботи. А, ясно. То я його не буду дивитися точно. Я коли сплю, мій молодший брат ще дивиться TikTok, кажу йому вимикай, а він щас, щас, ага.
Ну що, їдемо через велике місто чи полями?
Певно, полями треба їхати. Якщо доїдемо. Як доїдемо, буде файно.
Ну як тут файно, що це? Блін, головне по дорозі не перевернутися невчасно. Ой. Ну та якби і не падали.
Ой, тут значок палива якось поміняли, чи він такий був?
Ні, на цьому він такий був, це типа електро. Типа що зелений, чи що?
Ага. І ще батарея збоку.
Ну цей, напевно, на заправці не може заправити. О, диви, повнесенький, лиш заправлений. О, диви, ми до зони доїхали. Бляха, я думав, ми будемо довше їздити. Ти зайшов? Ні, не дивлюсь теж. Ти дивишся чи що? Телевізор взагалі рідко коли дивлюсь. У мене в кімнаті просто телевізора нема, лиш комп'ютер.
Хочеш на мості стати?
Та якщо є таке бажання, можемо стати. Ну зараз чекаємо, де зона впаде. І можемо стати з того боку. Але, блін, там ззаду можуть зажати. З того міста. І от воно проти нас, мені здається, що люди є. На жовтій мітці. Можуть бути, бо там машина якось так стоїть. Так, що в мене? Та в мене все нормально. Блін, ну дорогу переїхати нам треба в місто. Їдемо.
Секунду.
Як ми маємо це зробити, я не знаю. На цьому автобусі.
Може, об'їдемо довкола?
Туди тим другим?
Ага, там, де нема такого вузького місця.
Ну, можна. Їдем. 50 живих. Прем'єр Британії що казав? Що він казав? Коли він казав і що казав? Кажи. <laughs> Ці хати приїхали. Думав, що тут буде торбаш. Нормально. Опа. Блін. Я ж би він не перевернувся. Він як перевернеться, він вже нормально не стане, напевно. Так, зліва є.
Ну тут війна спереді. А може, притормози на горці? Ні? Ну ладно. А о, дими.
Так, ви туди дивіться, я тут. Ха, прикольна гора. Все видно. Опа. Це вони звідти аж дають, чи що?
На оранжевій. Ай, ви гарно
Ти взяв чіп? Взяв чіп чи ні?
взяв.
Що, їдем? Десь?
Там. А ну почекай.
Так, ресалка де є?
Є.
Є тут ресалка. Думаю, що туди ми і поїдемо.
Перепрошую, що без попередження, то там просто купляли, і я щось.
Упс. Так, з'їдемо, подивимося на жовтій. Може там ще нікого нема. Вже нікого нема. Бігом Віктор най прилетить. Нормас. Вспіли? Вспіли. Все, пейболіки погнали. 36. Віктор, скільки? 45 секунд. Ну, тут, як завжди, все забито вже. Але сховатися є де. Можемо поки що тут стати, ні? Ми в зоні, може ззаду нікого нема вже.
Та, можна.
Бляха, зона знову з другого боку. Ну що ж це таке з тим зону? Якийсь ужас. Тріндець зона тікає. Він сказав, якщо відмовиться від 30-денного перемир'я, то вони разом з Трампом і іншими західними партнерами збільшать санкції і ще більше посилять військову допомогу. Блін, вони би захотіли, вони би, блін, вже давно все зробили. Вони, бля, вимахуються.
Що, Віктор, нема нікого там? Ой, там, певно, є. А, то на горбі є.
І то вони нас не бачать, якщо що, вони в іншу сторону дивляться. Троє там стоять, ціляться по комусь на машині.
Добре. Що, пушим їх?
Та можна? Не знаю. Я би цей ще зайшов туди в хатки, якийсь маленький приціл взяв, бо в мене великий був.
Ну давай, сідай, зайдемо в хатиш.
Є? О, їх там вибивають. Їх там вибивають, прикинь. Їх там двоє лежать уже.
Вони піднімаються, вже замітили нас. Файно ти йдав зразу. Та блін, він задовбав мене. Диви. Тріндець валить, що в нього за пушка? Нам треба сідати в автобус і їхати в зону. Бо часу обмаль, зона завжди бити.
Коліматора ніхто не бачив?
Я не бачу. Блін, ще ззаду нас валить. Бляха муха, отамо справа, отамо десь. Жовта точка. Замахали.
Я машину задимів, якщо би що.
То сідайте, їдемо.
Віктор? Дай чуть може назад, бо тебе видно. О, погнали.
У нас пального нема.
Може давай чуть так. А, нормально. Красота. Ой, там на горі. Зліва, бачиш? Їх збили.
Бачу, бачу. Вважайте, бо тут може бути. Знизу біля нас.
Блін, і знов зона не в нас.
Що там на тому горбі нікого не залишилось?
Машина біля нас.
Ага.
Двоє вирубаних. Ай, красота.
Їх добили. Зверху, вважай, за каменем.
Ага.
Та що, можемо так помаленьку йти, тут вроді нікого.
Біжимо, біжимо, бо за зону капець буде бити. 17 лишилось. Нормально, хлопці. Блін, там бігти є куди? Я тобі скажу. Там ще й хати. Нам треба би тихонько в ті хати забігти. Блін, тут знизу машина якась, дратва, вважай.
То, напевно, на гору заїхали. Там вроді один перебив багатьох.
Все, тут в хатах зараз можуть бути. Блін, як в хатах нікого нема, щось дивно. Зона на горбі. Нам треба горб зайняти, напевно.
Угу.
Там щось є на горбі, є якась хата, є камінь якийсь. Можна бігом, бігом бігти полегкі.
12. А вони знизу з кимось перестрілюються, щоб нас зараз не цей.
Напроти нас ще хтось тут є зверху. У мене тут в корчі сидить. Яй-яй-яй. Все, піднімай, Віктор, піднімай.
Дим кидай, дим. Віктор, можете?
Ні, не кидай, де, може не палися. <laughs> Бляха, оце він сидів.
Добре, добре,
Криса.
Блін, а я боявся його стріляти, бо думаю, зараз знов тебе заб'ю.
Та то вже пофіг було.
Перед нами дими.
8 живих.
Бачите? Бачиш? SKLEP. Вбив. Зліва хтось стріляє з глушителем.
А мене хтось вальнув зліва, та-та. Віктор, кидай дими, можеш підняти? Але якщо дими маєш, без димів не піднімай. Ну я, в принципі, в сейві тут за деревом. Можеш підбігти. То хтось зліва в траві лежить, братва, обережно.
Вбив.
Давай, піднімай. Добре, 4 живих, ще один. Хлопці, давайте. Ми зможемо. І якщо маєш аптечку, скинь. Так, де він є? Яй-яй-яй.
Він десь знизу був, напевне, бо пам'ятаєте, ми того, що за каменем вбили, він знизу відстрілювався.
Ага. Це хто стрілив, він?
Та-та-та. Десь з тої сторони, де мітки всі. Та-та-та-та. На горці. А, та хай йде до нас, блін, чого я йому дими кидаю?
Яй, оце.
Красота.
Оце красавчики, це тріндець. Яй-яй-яй, це ж і така тяжка катка була. Файно, файно. Оце бляха шикарно.